Вітаю підписчиків мого каналу, а також буду дуже радий і вдячний тим, хто сьогодні до них приєднається. Гливи та гриби шиїтаки на моєму обійсті. Коментатором будуть собачки сусідські, а я вам покажу, як ростуть гливи та гриби шиїтаки. Кінець вересня, після гарного дощу, дуже пішли у ріст гриби шиїтаки. На кожному пенику є добрий десяток грибів. А на цьому пенику, мабуть, зо 30 грибочків. Такі грибочки вже і пора зрізати. Як бачите, слимаків на них немає, тому що у цій загороді я тримаю кури. І кури поїли всю траву, а також тут і немає слимаків. А тут такі великі-великі грибочки. Сьогодні буду зрізати. Перепрошую, і є тут слимаки. Трошки гливи поїли, але це не дуже так суттєво. Тут в мене кури, я їх випущу сюди після збору, і вони позбирають знову усіх слимаків. Вирощуйте гриби шиїтаки дуже легко і просто. Пишіть, коментуйте, підкажу вам, де можна знайти якісний міцелій, як посадити гриби. Дякую всім за перегляд.